Купили Арфон, вам не почулося, Арфон за 2000 гривень. Розпаковка. Чехол 150 гривень. Дивіться, який він зараз. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні. Ого, такі м'якенькі, дивись. Диви. Щоб телефончику було м'якенько. <clears throat> Це аквакультура, дуже смачна ікра. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення, а також у мене до продажу є різноманітні квіти на опт і поштучно. Арфон, вам не почулося, 1799 гривень він коштує. Ось такий тут чек на нього є. 1949, щось там. Ладно. Та-дам! <laughs> Дивіться. Арфон. Сучасна <laughs> імпровізація айфона. Бачите, які класні кнопочки, великі, бабусям, дідусям, дуже зручно, тому кому потрібний для бабусів, для дідусів телефончик, дивіться, і саме головне, для них це важливо, тому що вони ось відкрили і вони вже альо, їм не треба натискати, тикати, там десь щось дивитися, вони собі сапають на городі, ось положили в чехол. Наш чехол для такого телефончика, щоб не забруднився, тому що ну, пилюка і все це ж відповідно сюди буде забиватися пилючка. Вони положили, ви до них телефонуєте, вони відкрили собі. Альо, внучко, внучок чи внучка, альо, і все. А як його закривати, все, закрили. І це вже вони положили трубочку. Тому що для дорослих людей у віці дуже важливо це. І дуже важливо для них, щоб були кнопочки великі, щоб вони могли пальчиком тикнути, ось набрати. І ще робіть для своїх бабусів і дідусів швидкий виклик. Забивайте на якусь циферку, наприклад, там, ну, по імені, як ви там записані у них, наприклад, один це дзвонить там до доці, там два до внучка, ну, такого плану. І це людям похилого віку дуже зручно, тому що вони натиснули, затиснули циферку і пішов виклик, розумієте? Бажаю вам всім добра, натхнення, піклуйтеся про своїх бабусів і дідусів.